Вітаю! Сьогодні ми хочемо вам розповісти про цінову сегментацію на основі характеристик споживача. Отже, що ж така наша цінова сегментація? Цінова сегментація – це стратегія, яка дозволяє компанії максимізувати свій прибуток, використовуючи різні знижки для певних груп людей. Якщо вам цікаво, як різні компанії призначають та використовують знижки для певної групи людей, щоб залишатися конкурентноспроможними, залишайтеся з нами. Отже, характеристики, які в нас використовуються при ціновій сегментації на основі споживача. Перше – це в нас вік, друге – це приналежність до студентства і третє – це в нас комерційний статус.
А зараз ми поговоримо про цінову сегментацію на основі приналежності до студентства. Отже, це певна маркетингова стратегія, яка визначає певні плюси певної цінової категорії, надаючи їй певні переваги. Вона базується на розумінні того, що студенти часто мають обмежений бюджет, але становлять значний споживчий сегмент. Знижки та спеціальні тарифи для студентів надаються великими брендами, такими як Apple, Microsoft, Adobe. Для реалізації цінової сегментації часто використовуються спеціальні платформи, де студенти підтверджують свій статус, наприклад, через ASICS, StudentBiz, Unidays. Така цінова сегментація також сприяє зростанню конкурентоспроможності компаній, допомагаючи їм залучати молоду аудиторію в умовах постійного зростання ринку.
Наступна характеристика цінової сегментації – це вік. Що ж це таке? Це певна практика, за якою продавці щодо своїх товарів або послуг застосовують різні ціни відповідно до певного сегменту ринку, простіше кажучи, до певної групи людей. В цьому випадку продавці будуть максимізувати свій прибуток. Щодо споживачів, то така практика буде збільшувати їх доступність до певних товарів і послуг. Прикладом цієї практики є Львівський океанаріум, який діти до 3 років можуть відвідати абсолютно безкоштовно. Це актуально для батьків, які можуть привести малюків на знайомство з морським світом без додаткових витрат. Для дітей віком від 3 до 17 років діє дитячий квиток вартістю 299 гривень, що сприяє залученню молодого покоління до пізнавальних та розвиваючих заходів. Для пенсіонерів також передбачена знижка 10%, яка дозволяє людям насолоджуватись екскурсією за трохи зниженою ціною.
Існує цінова сегментація на основі комерційного статусу споживача. Тут роль відіграє ваш статус. Тобто, якщо ви бізнес-клієнт чи приватна особа, ціни на комунальні послуги для вас будуть зовсім інакшими. Якщо ви бізнес-клієнт, ціна для вас буде значно вищою, ніж для простого домогосподарства, тільки через те, що ви споживаєте більше та платоспроможність ви маєте більшу. Якщо ж ви домогосподарство, ваші тарифи будуть значно нижчими через вашу більшу чутливість до цін.
Військовим часто надаються знижки на товари, пільгові кредити та знижені комісії на різні послуги. Це дозволяє покращити репутацію бренду, а також подякувати їм за їхню службу. А ти знала, що у багатьох кав'ярнях Львова діє спеціальна пропозиція – безкоштовна кава для військових?
Ні, не знала. До речі, у мене друг військовий.
Ходи! Ну ти йдеш?
Підсумовуючи наше відео, ми зрозуміли, наскільки важливо враховувати кожну характеристику споживача, щоб наш бізнес приносив нам максимальні прибутки. Дякуємо за увагу!